Монобільшість сьогодні відмовилася ставити в порядок денний звернення до Євросоюзу, країн-членів НАТО та міжнародних організацій з приводу вбивства українських захисників Маріуполя та азовців, яке сталося в Оленівці 29 липня. От просто тупо відмовилися, ганебно, без жодного пояснення чому. Але дивіться, що відбувається зараз в залі Верховної Ради під час війни. От дивіться, вони ходять, вони щось чухають потилицю, вони між собою розмовляють. Абсолютно спокійні, розслаблені. Це в той час, коли в Оленівці тримають українських патріотів і українських героїв. В той час, коли їх там вбивають, в той час, коли їхні життя висять на волосині. Я не можу зрозуміти, чому монобільшість Верховної Ради так себе поводить. Я не знаю, що їх спонукало відмовитися від того, щоб голосувати за звернення, в якому закликаються, зокрема, країни-члени НАТО і Євросоюз тиснути на Росію, в якому закликаються визнати Росію країною-терористом, в якому закликається Міжнародний Червоний Хрест, ООН і Лікарі без кордонів допомогти витягнути із рашистського полону медиків. Я не розумію цього. І я так само не розумію цю розслабленість під час війни. Коли по залу ходять, коли по залу просто розмовляють, дивляться відосики, обнімаються. Це щоб ви знали, як сьогодні працює Верховна Рада і як вона захищає українських захисників. Дуже яскрава картина. Можете помилуватись.
2,5 роки після так званого анбандлінгу, найуспішнішого в лапках, як ви говорили, підприємство.